Мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би поговорити з вами про те, що збільшуються строки зберігання первинної документації для підприємств та підприємців. Але перед цим я хотів би зробити невеличке оголошення. Всі ви знаєте, що зараз дуже багато ініціатив, які збирають кошти на ті чи інші потреби для наших воїнів ЗСУ. Нещодавно я натрапив на такий дуже цікавий збір, називається «Збір Гідності». Цей збір направлено на збирання коштів для облаштування мобільних автономних прально-душових комплексів. Щоб ви розуміли, це такий величезний причеп, який можна приєднати до фургону там, чи до якоїсь іншої машини. В цьому причепі обладнані автономні душові кабіни та пральні машини. Тобто солдат в такому комплексі може прийняти душ, помитися, привести себе в порядок і випрати речі. Таким чином, просто люди хочуть допомогти нашим солдатам забезпечити якусь мінімальну гігієну. І я вважаю, що це неймовірно важливо взагалі для людини. Я вже мовчу про чоловіків, там, жінок. Яка різниця? Тому я зробив донат, буду донатити на даний проєкт якомога більше, як тільки будуть можливості. І закликаю вас, мої любі глядачі та підписники, донатьте на цей збір, донатьте на ЗСУ. Таким чином ми будемо наближати нашу перемогу. Вартість одного такого комплексу 720 тисяч гривень. Тому будемо раді любій копійці, яку ви зможете задонатити. Даний збір проводиться благодійним фондом Shields Ukraine. Посилання на їх сторінку в Інстаграмі я надам під цим відео. Долучайтесь, будь ласка.
Перейдемо до нашої теми. 27 квітня 2023 року в газеті «Голос України» було опубліковано Закон України від 20 березня 2023 року номер 2970-9 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо імплементації міжнародного стандарту автоматичного обміну інформацією про фінансові рахунки. Даний закон було створено для того, щоб ввести в систему звітності нашої країни такі стандарти, як Executive Office for Immigration Review та Common Reporting Standard. Чому обов'язково треба було вводити ці стандарти? Нагадую, що в серпні минулого року Україна долучилася до багатосторонньої угоди компетентних органів про автоматичний обмін інформацією про фінансові рахунки. Тому це було питання часу, коли будуть вводити даний закон. Що він передбачає? Фактично він оновлює пункт 44.3 ПКУ. Платники податків зобов'язані будуть зберігати документи та інформацію, визначені пунктом 44.1 ПКУ, а також документи, пов'язані з виконанням вимог законодавства, контроль за дотриманням якого покладено на контролюючі органи упродовж визначених законодавством строків, але не менше 2555 днів або ж 7 років для документів та інформації, необхідних для податкового контролю відповідно до статей 39 і 39.2 ПКУ. Також вводиться обов'язковий строк зберігання документів в 1825 днів, 5 років, для первинних документів, реєстрів бухгалтерського обліку, фінансової звітності, інших документів, пов'язаних з обчисленням і сплатою податків і зборів, введення яких передбачено законодавством, що складаються особами, визначеними пунктом 133.1, підпунктом 133.2 та пунктом 133.4 ПКУ, а також юридичними особами, які обрали спрощену систему оподаткування, за винятком документів, до яких застосовується більш тривалий строк зберігання згідно підпункту 44.3.1 ПКУ.
Нагадую, раніше в нас був строк зберігання документів максимальний, рівний 3 рокам або 1095 дням. Цей строк фактично нікуди не дівається, просто його запроваджують для низки документів. Для інших документів, на які не поширюються вимоги підпункту 44.3.1 та 44.3.2 ПКУ, а також для документів, пов'язаних з виконанням вимог іншого законодавства, контроль за дотриманням якого покладено на контролюючі органи, включаючи дозвільні документи. У разі ліквідації платника податків документи, визначені пунктом 44.1 ПКУ за період діяльності платника податків не менш як 1725 днів або 2555 днів, це для документів та інформації, необхідних для здійснення податкового контролю відповідно до статей 39 та 39.2 ПКУ. Що передували даті ліквідації платника податків у встановленому законодавством порядку, передаються до архіву. Тобто документи, які мають зберігатися від 5 до 7 років, ті підприємства або підприємці, які ліквідовуються, мають передавати в архів, ну або зберігати в себе. Просто у вас має бути вся документація на руках. Або вільний доступ до цієї документації, щоб можна було в 10-денний термін по запросу податкової надати ці документи. Нові вимоги щодо 1825-денного мінімального строку зберігання документів передбачені пунктом 44.3 ПКУ. Застосовуються до документів, які розроблено до дня набрання чинності цим законом, строк зберігання яких не закінчився на день набрання чинності цим законом. Починаючи з дня набрання чинності цим законом, особою, стосовно якої на день набрання чинності цим законом розпочато, але не завершено процедуру припинення або ліквідації, особою, стосовно якої прийнято рішення про ліквідацію після набрання чинності цим законом, Також хочу сказати, що закон 2970 набирає чинності з дня наступного за днем його опублікування. Як ви пам'ятаєте, на початку відео я казав, що 27 квітня його було опубліковано, тобто вступив він в чинність уже 28 квітня. Але це стосується не всіх його пунктів. Так, пункти 5 і 12 розділу 1 цього закону щодо міжнародного автоматичного обміну інформацією та подання звітності про підзвітні рахунки, які набирають чинності 30 червня 2023 року, вони ще не працюють. Пункти 22 та 26 щодо порушення вимог щодо виявлення підзвітних рахунків та подання звітності для автоматичного обміну інформацією про фінансові рахунки, крім абзаців 2, 6 пункту 26 щодо пункту 121.2 ПКУ розділу 1 цього закону, які набирають чинності 1 січня 2024 року. Підпункту 6 пункту 2 розділу 2 цього закону щодо змін до закону України про запобігання та протидію легалізації, відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом, фінансуванню тероризму та фінансуванню розповсюдження зброї масового знищення, який також набирає чинності 30 червня 2023 року. На цьому все. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Нагадую ще раз, донатьте, будь ласка, на потреби ЗСУ, тим самим ви наближаєте перемогу нашої країни у цій війні. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати мої відео. Все буде добре, все буде Україна. Бережіть себе. Пока.